Нема, нема Як, як
Ні, ні. Трошки, трошки екран
не, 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 не можу тут е, внизу е, стрічка із зуму. А де взяти стрічку із цього, із із Word, я не знаю, розумієте, в чому проблема?
Та он збоку, збоку там.
Де? Де?
Рычажок.
Нема. Нема.
Ну я он же ж бігає.
Бігає, бігунок бігає, а, а у будь-якому випадку він текст мені показує, а не функціональний.
О, о, о,
Внизу, Сергій, внизу справа масштаб, бігунок вліво.
Немає його, він закритий чорною полосою із зуму. У мене на екрані немає.
Так,
А ви Word, Word нажміть.
Я Word вивів на екран. Ну, ну, Word у мене на екрані, але, але нижня е, частина оця функціональна закрита е, чорною
А, зум, зум закриває.
Валь, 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 Валюша, не кричіть, кричіть на мене по черзі, бо я не сприймаю, у мене накладка. Женя, ще раз і зроби, добре, а я, а я почну поки.
Да, да,
Ні, ні, Сергій Сергійович, нажміть кнопку Контр.
В кроваті, а мою морду у, у куфайці вимкніть.
Так ви самі себе вимкніть. Нащо вам?
Ні, дивіться, я розумію ваш е, хитрий задум. Ага.
Але не ви.
Угу. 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 Надо закрывать, блядь. М. Блядь. Угу. Угу. Картошку жарить надо.
Ні, ні, ми, ми, ми будемо виключати свої мікрофони, коли ви будете.
Да, Так, так. Ні, це я. Все, все економічно, то, то. Так, так.
Добрий вечір.
Я включаю запис і починайте роботу.
Ще трошки почекайте, хай люди зберуться.
Та, та, та.
П'ять хвилин на об'яви, давайте, у кого які є об'яви.
Десь Мирослава ще зараз зайде.
Почекайте, да.
Вона точно заходить, бо ми з нею
Сьогодні відбудеться історична доповідь, яка переверне вашу уяву всіх.
Щось я не бачу.
Це чудово.
Да.
Сергійович, хороший ролик у вас получився із да, із Володимиром. Хороший.
Ага, цей буде ще краще, тільки трошки почекайте, поки аудиторія збереться.
Я його розіслав, а ви теж в YouTube його запишете.
Обов'язково, обов'язково. У нас, у нас іде цілодобова майже трансляція за винятком цих прямих конференцій. І...
Слухайте, ви швидко станете професійним журналістом.
Політиком, мабуть.
Я, я, я не хочу. Мені це не дуже цікаво.
Молодчина, хорошо,
Мені це не дуже цікаво.
Пошкодуйте чоловіка нашого йому.
Мені важко це і, і так, так на мене навантаження дуже, дуже. Я хочу комусь
Це- Це його місія.
І, і Валентина ваша молодчина.
Вона зайнята, всі, всі завантажені роботою, немає, немає людей. І, і не, не людей, ні грошей, а...
Хорошо, хорошо. Що завантажені. Це буде добре.
Де Женя?
Головне, щоб мета була.
Женя, ти тут?
Цю мету хотіли.
Та нема Жені, нема, поки що є тільки сім, сім учасників, сім.
Ні, він, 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 в інший спосіб. Цей.
О, от хтось вивів щось на екран.
Зараз. Так, надо якусь морду нормально. О, Тютюнника надо поставити замість мене.
Пане Валерію,
Тютюнника гарно
включіть, да, да, включіть е, своє обличчя е, в кроватці, а мою морду у, у куфайці вимкніть.
Так ви самі себе вимкніть. Нащо вам?
Ні, дивіться, я розумію ваш е, хитрий задум.
Ага. Але не вийде.
Але цього не вийде, це буде коштувати.
Добре, тоді сприймайте, тоді сприймайте мене таким, як я є. Діоген взагалі
Це ж головне. Це ж головне, що таким, як ви є, пришелепкуватий, розумний, геніальний наш Сергій Сергійович.
Є така книжка е, засновника світової психіатрії, називається «Геніальність і божевілля». Почитайте.
Це про вас?
Ломброзо, запишіть, Ломброзо. Да, да, там він про всіх нас, всі, всі е, там люди, він, він і там всіх, всіх від, від, і, коротше, всі вони чокнуть, всі генії, вони всі чокнуть. Вот.
Це також, як і ми всі чокнуті.
Да, пан Сергій, це ви вивели на екран Зум, зум, зум на екран.
Женя вивів на екран.
Та я вже давно вийшов, Сергій, це ви там
Що можна починати, Женя?
Ви вивели на екран свій, это, свій телеграм.
А нахрена він? Ви,
Ну, я, я знаю.
Не потрібен він.
Верніть його крестиком,
Зараз, чекай, я боюся зум закрити. А де він, той телеграм?
Вон, да, да.
Це, оце, про, добре було, все, все, Жень, да?
Да, ні, ні.
Да, открывайте зум.
Так, зараз чекай. А де ж та стрілочка? Як, як його відкрити? Ага, ага, тут, тут, тут. Ні, не бачу.
Закрити треба, закрити.
Зум, Зум треба, треба відкрити, щоб йшла трансляція. Ага, знайшов. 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 Все, видно,
Ви, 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 ви ж, я так розумів, демонструєте свій екран.
Да.
І ви хотіли показати, мабуть, якийсь текст чи документ.
Ні, я, я буду із ноутбука читати, я з іншого прибору буду читати.
Значит, надо выключить функцию демонстрации экрана. Мы все смотрим то, что у вас на рабочем столе. Выключите функцию демонстрации экрана.
На якому приборі? У мене два робочих
Зумі, зумі, зумі. Чи де ви, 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 ви,
Ага, поняв, поняв.
Да, ви в Zoom з якого апарата зайшли?
Добре, ну, давай попробуємо, Женя, я хочу попробувати на цьому, на сервері. Як мені запустити демонстрацію екрану? Ніяк?
Ви вже його демонструєте, тільки ви демонструєте не те, що
А як мені Word відкрити на екрані, Женя?
Сергій, послухай.
Валя, Валя по черзі говорить, бо я здурію.
Word відкриваєте.
А він же ж на робочому столі, а тут немає Word. А ну, є, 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 є.
Є, проект
Ай, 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 молодца, ай, молодца, все. Чудово.
Сергій Сергійович, я, я, я зараз включу запис у себе.
Да. Скільки чоловік? Десять. Давайте ще дві хвилини на об'яви, може, може когось.
Але, але вам зауваження, ви не застосовуєте таких різких різних слів.
Яких?
Так. Чоловічі органи, жіночі органи згадуєте, там, ще там щось. Не, не потрібно.
А, ви сьогодні будете здивовані, я сьогодні буду застосовувати французьку мову. У нас, у нас є хто читає по-французьки.
О, це ви молодчинка. Давайте.
Да, да.
Хто у нас французьку мову володіє? Хто?
Тільки на російську тут.
Cinq, trois, quatre, sept, huit, neuf, dix, le soleil brille dans le ciel.
О, ви знаєте французьку? О, так будете зачитувати, бо я сказав Ніколаєнку, а він не вірить мені. Там потрібен переклад французькою. Чудово, я так і думав.
Та,
Диригент повинен знати французьку.
Ні, дивіться, дивіться, я сьогодні у вас громить, як ото ви казали, що порву, як як тряпку.
Чудово, чудово. Я давно не зустрічав таких противників, які мене здатні порвати. Нарешті.
Так, так, дамо тільки йому висказатися. Таке прохання, пане Сергій, коректно, по темі, без всяких агітацій, ми тут всі за, за, за демократію.
Без